А ось дрони на оптоволокні – це нова розробка для використання на фронті. Хоча, власне, сама технологія давно відома, але її застосовують як складову оптоволоконних дротів, через які проходить інтернет. Та війна в Україні вдихнула в цю технологію нове життя. Тож як працюють дрони на ниточках, в чому їхня перевага і, головне, як їм протидіяти? Влад Величко про це.
Чернігівщина. Кордони з Росією.
Присутність ворога, ну, активна, стріляють, там, наприклад, 152 там прилітають, САУ, там, міномети часто стріляють, скиди з дронів, FPV.
Ворожі дрони тут літають постійно та часто назад вони не повертаються. Як ось цей. В мене в руках частина від FPV-дрону, який росіяни навчилися використовувати за технологією оптичного волокна. І зовсім нещодавно наші прикордонники ліквідували таку пташку. Це перший безпілотник такого типу, який вдалося приземлити на Чернігівщині. Зробили це бійці 105-го прикордонного загону.
Даний FPV-дрон було вражено прикордонниками за допомогою стрілецької зброї.
Оптоволокно – це відносно нова технологія керування дронами. Її суть нам коротко пояснює старший лейтенант Андрій Новіков.
До FPV-дрону кріпиться пристрій, в якому знаходиться саме оптиковолокно. Всередині знаходиться оптичне волокно, яке безпосередньо з'єднується з пультом оператора, що дає змогу здійснювати управління FPV-дроном, і він не зазнає певних впливів, які наносять наші засоби РЕБ та РЕР.
І саме невразливість цих дронів на оптоволокні до ребів є їхньою головною перевагою. Зрештою, їх і створили, аби обійти засоби радіоелектронної боротьби.
За рахунок появи більш складних засобів радіоелектронної боротьби, які стали суттєвою проблемою для будь-яких дронів на радіокерування, виникла потреба створення дронів, які би передбачали би стійкість до РЕБу не тільки за рахунок, наприклад, радіосигналів, а за рахунок, наприклад, фізичної можливості передачі даних безпосередньо на дрон.
У середньому котушка дрона розмотується на відстань до 10 кілометрів, та є моделі зі значно більшим запасом ходу.
На відстані до 20-25 кілометрів. Тобто, насправді, це вражаюча довжина.
Такі дрони не бачить жодний прилад для виявлення FPV, тому засікти їх можна тільки почувши або побачивши.
Якщо завчасно на підльоті він був виявлений, тоді за допомогою стрілецької зброї йому можна протидіяти та успішно його знищувати. Розпізнати його можна тільки за рахунок цього пристрою, в якому знаходиться оптиковолокно, та який під'єднаний до FPV-дрона.
І якщо на прикордонні такий дрон – новинка, то на лінії фронту їх активно використовують вже рік. Причому і ЗСУ теж.
Зараз вже з нового року з'явиться допущені до експлуатації дрони на оптоволокні українського виробництва.
Держава зможе закуповувати такі дрони напряму у виробників. І безпілотників на оптоволокні на озброєнні нашої армії стане більше. Влад Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.